Вітаю, друзі, на каналі Щоденники життя. І от чергова підбірка. Рубчик 1753 року. Часів правління Єлізавети Петрівни. І такий рубчик було виставлено в групі нумізматика, і виставив його один із фігурантів попередніх випусків Михайло Черкас. Людина займається то лі металоломом, то лі скупкою чогось. Ну, в нього іноді так гарненько вистрілює. І ціни поточної, за скільки він був проданий, ми, на жаль, не знаємо, тому що він казав, що пропозиції писати в приват. Але в коментарях найвища пропозиція збереглася 10 тисяч гривень. Подивимося на цього рубчика з усіх сторін. Рубчик копаний, що він не в гарному стані, я не скажу, але коли ви ще побачите рубчик Єлізавети Петрівни. Шикарна вещь. Йдемо далі. Як вам такий лот? Великий лот гудзиків та два котелка. Ріа, тобто армія Російської імперії, і радянські. Це в нас Ріа латуни, це в нас радянські алюмінієві. І такий ось лот копанини, це стільки треба було накопати. Було продано в групі Західний аукціон за 2100 гривень. Подивимося решту фото.
І бачимо, що гудзики зібрані які тільки можна. І Ріа, і Перша світова, і Друга світова, німецькі гудзики, американські гудзики. Ось навіть гудзик почтальйона. Ну, тут по переліку, на мою думку, дуже шикарний лот. І номерні дивізії, і Австро-Венгрія. Що тут тільки немає. Ну що ж, ідемо далі. Ось така, друзі, бляшанка. Що воно не зрозуміло. Написано по дорежимному російському. Преуспевшему. Що це таке? А це в нас золота медаль. Преуспевшему, так вона і називається. Видавали такі медалі ще при Миколі Першому. Важить така медаль. Увага! 88,5 грамів золота 990-ї проби. І просить за таку медаль Паша нумізмат 15 тисяч вічно зелених. Подивимося іншу сторону. Красота. Звісно, що медаль побачила життя, але, друзі, оця штучка має рідкість R3. Тобто, взагалі, побачити її в продажу дуже велика рідкість. А мати таку, ну, уявіть, 15 тисяч доларів. От було б віддав би, заразу не думаючи. Що ж, ідемо далі. І традиційно трохи про техніку. До вашої уваги двигун від мотоцикла М72Н 1958 року. Такий двигун був відреставрований автором, і автор просить за цей двигун 25 тисяч, але бажаючих купити поки що не знайшлося, тому що реставрація виглядає досить сумнівно. Якось так. Фото, на жаль, одне.
Йдемо далі. І наостанок публікація свіженькій групі «Антикваріат, оцінка, купівля, продаж». Виставлено ось така підбірочка срібла. Бачимо тут і ланцюжки, і браслети, і хрестики, і навіть ладанки. І автор написав просто доброго 60 гривень за грам. Люди по деякі браслети цікавилися і по ланцюги. Чи було щось придбано за такою ціною? Не можу сказати. Історія умалчує. Ось нас по грамам розписано. 60 гривень за грам, ну як вам сказати, це ціна на біржі, на фондовій. А поки у нас, я не знаю, у нас поки що 42-43 гривні ціна за грам. А як ми бачимо, що це ще вироби, це не з чистого золота, ну дай Боже, ой, це вироби, вони не з чистого срібла. 925, дай Боже. Якось так. На цьому все. Буду прощатися. Будь ласка, якщо вам сподобалося те, що ви побачили, поставте коментар, вподобайку, поділіться. Тому що тема відео стосується платформи конкурента YouTube. І YouTube дуже не любить, коли публікують на ньому відео з Фейсбука. На цьому все. Всім дякую, до побачення, мирного неба.